Чи знаєте ви, де живуть жайворонкові пісні? Жайворонкова пісня живе у весняному степу, на зеленому роздоллі, жайворонок ніколи не розлучається з нею. Коли спить уночі біля сірої грудки землі, то й пісня спить разом із натомленою пташкою. І ще до сходу сонця, пробудившись, жайворонок на прудких лапах підносить свою пісню у блакитне привілля небес. Бо живе на світі жайворонок заради своєї пісні. Чуєте? Ось вона звучить над степом, а поблизу звучить пісня другого, третього жайворонка. Звучить безліч пісень. І здається, що їхні звуки спадають на землю чистими перлами. І чим завзятіше співають жайворонки, тим дружніше колосяться ниви. Ось тут, біля степової кринички, де навесні впав разок жайворонкової пісні, ніжними рожевими квітами зацвів вузький огонь. А побіля старого дуба, що височіє на сільській околиці, синіми пелюстками сміються й сміються фіалки. А уздовж дороги, що стелиться поміж озимини, теж упали разки жайворонкових пісень. Проросли трепетними сокирками. Скільки їх сяє, скільки мерехтить. Якби не було жайворонків, то, мабуть, земля ніколи б не була такою прекрасною. А восени жайворонки відлітають до вирію. Сиротіють без них степи й небеса, сиротіють людські душі. Зима, білі сніги метуть хурделиці, січе пороша, лунко тріскається лід на річці. Де ж забарилася весна? Чому не квапиться у рідні краї? Та ось повернулася із вирію весна. Повернулася не сама, а разом з жайворонками, а вони прилетіли зі своїми піснями. І ось вони злетіли в піднебесі і зазвучали. Одна, друга, третя. Безліч пісень зазвучало над рідною землею. І їхні звуки, напоєні сонцем, пронизані радістю, посіялись додолу, впали на родючий ґрунт.
І з того посіву зійшло, зазеленіло, забуяло, заквітло від обрію до обрію. А тут жайворонки посіяли рясну пшеницю, а тут із їхніх пісень проросло жито, а ген із чарівних пташиних звуків зазеленіла лугова м'ята, запахло чебрецем, засивіло полином. Сіються над землею жайворонкові пісні, віщуючи врожай і достаток. Така, здається, непримітна сіра пташка, а здатна оновити весь світ своїми піснями. Співай, щасливий жайворонку, співай!